Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Сьогодні з нами в студії. Пане Олександре, вітаю. І
Вітаємо.
Вітаю вас.
цим все сказано.
Отже, понад 300 росіян наразі перебувають у Покровську. Про це повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ. За словами військових, окупанти активізували свої дії з проникнення у місто. І їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити цілі агломерації. В свою чергу українські оборонці продовжують виявляти та знищувати ворожі групи у міській забудові навіть в умовах низької видимості.
Друзі, і ще додамо низку важливих моментів. Зокрема, президент Володимир Зеленський сьогодні ввечері буквально провів нараду з головкомом Олександром Сирським. І, як зазначається в дописі глави Української держави, найбільше уваги зараз приділяється Покровському напрямку та Запорізькій області, де росіяни збільшують кількість і масштаби штурмів. Ще один дуже важливий і цікавий момент. Обговорили з головнокомандувачем підготовку наших дипстрайків, конкретні напрямки та очікувані результати. Українські далекобійні санкції мають діяти кожної доби, і це досягається. Про це теж будемо говорити. Пане Олександре, поки пропоную зосередитись на тому, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Зокрема, ось це відео, яке там досі обговорюють, але вже історія має продовження. Я маю на увазі ось таке заходження росіян під туман в Покровськ.
Під туман абсолютно правильно, вони намагаються скористатися погодніми умовами, тому що, ви розумієте, є складнощі технічні для роботи дронів. Якраз в момент, коли ці умови погодні погіршуються. Це стосується і наших дронів, це стосується і дронів ворога. Так само вони зменшують дещо активність. Тому що зараз, якщо ми візьмемо Покровський, цей напрямок, він характеризується тим, що діють групи піхоти ворога, але й значна кількість безпілотників сконцентрована з нашого боку, які нищать ворога, так і з боку противника. Та колона, яка була, я так допускаю, що багато хто з них уже не дожив до того моменту, щоб передивитися це відео і побачити себе <clears throat> і, можливо, там на історичних кінохроніках якихось.
Ну і відео, які надходять до вечора, про це вже свідчить, так, безумовно.
Все це воно виглядало, знаєте, доволі таки, ну, скажу так, не применшуючи там можливості ворога, але виглядало воно все доволі, знаєте, як в Другій світовій війні, коли нацисти заходили на мотоциклах і тому подібне. Якісь такі от враження складалися. Тому ці групи знищуються піхотні. Очевидно, що ворог використовує і задіє різні засоби, мотоцикли серед них. Вони подекуди, на жаль, демонструють свою ефективність з точки зору пересування, тому що дають можливість здійснювати противнику певний маневр, але ці групи виявляються і знищуються. Тому що якби все складалося так добре, як ворог хоче це подати, зокрема демонструючи певні відео, да, і формуючи наративи, То вже давно ж треба було виконати те, про що Путін заявляв 2 тижні тому. Покровськ же ж має бути оточений, і журналісти мають приїхати це познімати, тільки щось не видно представників західних медіа і не видно оточення Покровська. А це що означає? Глобально зараз тут треба пояснити. Фактично те, що почалось наприкінці жовтня, коли ворог сконцентрував сили і рушив, і почав заходити групами більш активніше в Покровськ, атакувати Мирноград, пробувати відрізати фланги, перешкодити логістиці. Перший раунд цього бою нам вдалося встояти. Так, з певними втратами того, що ворог зайшов, того, що ворог там перебуває безпосередньо в Покровську, намагається діяти, але вдалося цю першу хвилю відбити. Однак зрозуміло, що ворог не відмовляється від своїх намірів, він далі буде продовжувати вести наступальні дії. Поки була ця перша хвиля і навала противника, Силам оборони України вдалося задіяти підкріплення фактично для того, щоб діяти в тому числі і в складних умовах Покровську. Там працюють сили спеціальних операцій, і спецпризначенці Головного управління розвідки, і штурмові полки Збройних сил України, і бригади Збройних сил, які на цьому напрямку перебувають, в тому числі. Крім того, вдалося провести певні ротаційні заходи, це теж дуже важливо. І логістику відновити з певними особливостями і нюансами, але вона відбувається. Нічого з того, що ворог говорив, не відбулося. Але ситуація ускладнюється ще й наступним. Зрозуміло, що зараз противник буде фактично йти черговою хвилею на Мирноград і на Покровськ. Розуміння цього є, і наші підрозділи протидіють як можуть. Крім того, російські війська вирішили, в принципі, десь прогнозовано за старим формулюванням, у них доктрина і тактика, вона не настільки складна. Де мав успіх, там його і розвивай. І, власне кажучи, те, що вони роблять на Покровському напрямку, це ж наслідок дій ще на Авдіївському. І от як вони думали, тоді ми прорвалися, от за близько 1,5 роки вони пройшли до 40 кілометрів. Це рух російських військ. А цього року, до речі, противник мав, ну так, можливо, чи не найбільше успіхів якраз не на Покровському напрямку, Новопавлівський напрямок, де, на жаль, у ворога сталося просування, це стик якраз трьох областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської. Ми бачимо зараз ситуацію, де ворог рушив, має певні тактичні успіхи, користуючись тим, що вони користуються прикриттям погодних умов, не завжди встигають дрони виявляти вчасно і знищувати. Але погода теж буде змінюватися, в тому числі буде змінюватися і дії наших підрозділів для того, щоб пригальмовувати це просування.
І ворог намагається розтягнути дещо лінію фронту для нас, для того, щоб і ми свою оборону, ми розуміємо. Тобто певні підрозділи, які діяли, в тому числі на Новопавлівському напрямку, вони були задіяні, деякі із них на Покровському, безпосередньо для того, щоб стримати ворога, стримали там, ворог намагається просунутись тут. І ми маневруємо. Саме для цього для нас дуже важливо є ідея ось цих штурмових військ як таких. Це не просто про штурми, це про оперативний резерв, який має не бути введений в бій конкретно в певні часові рамки, а фактично залучений в тилу, очікуючи і готуючись до того, що оперативно треба перекинути в певні місця. От як зараз треба на Запоріжжі. Ну, тому що там ситуація.
Наші сили оборони сьогодні зважають і на інші фактори, зокрема, збільшення підрозділів безпілотних систем є нашим пріоритетом. На цьому наголосив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, сили безпілотних систем дають конкретні результати по знищенню противника, і ця кількість лише зростає. Найефективніше у роботі себе показали FPV-дрони та важкі бомбери. Давайте почуємо.
Окупанти наслідують наш досвід, зокрема у створенні полків безпілотних систем і дронів-перехоплювачів, і спрямовують на це значні ресурси. Ми маємо постійно вдосконалюватися, щоб зберігати технологічну перевагу. Особлива увага масштабуванню підрозділів сил безпілотних систем, збільшенню кількості навчених екіпажів, залученню персоналу та створення інфраструктури для їх ефективного функціонування. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Пане Олександре, тут враховувати, знаєте, ту статистику, яку ми чули від 7-го корпусу ДШВ про 300 плюс військових, і те, що зараз ми чуємо від пана Сирського про те, що нам потрібно збільшувати кількість ударів і можливості ударів безпілотників, це пов'язані речі, або чим нам допоможуть більша кількість безпілотників із того, щоб цих окупантів ставало менше на цьому напрямку?
Дуже, дуже просто поясню. Справа в тому, що на сьогоднішній день головна мета, яка от ставиться, в принципі, командуванням, і про це говорить головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, для збереження життя потрібно уникати, наскільки це можливо, контактних боїв, тобто близького контакту вогневого для стрілецького озброєння. Якщо ми будемо постійно в контакті вогневому стрілецьким озброєнням, це дуже складно, тому що у ворога є перевага. І, відповідно, нам потрібно знищувати противника на підходах. Зараз такої практики дотримуються командири багатьох батальйонів і бригад, насправді, і рот. Чому? Тому що фактично за допомогою того, що в нас на певних ділянках фронту є перевага над ворогом в розвідувальних можливостях БПЛА, на жаль, не всюди в нас є перевага в дронах на оптоволокні і FPV, тому що ворог теж працює і вони намагаються вдосконалюватись, масштабувати виробництво. Але точно там, де ми маємо перевагу в розвідці, Вона використовується максимально ефективно, тому що як тільки виявляється група піхоти на тих чи інших ділянках, одразу йдуть відповідні команди, одразу йде коригування ударів і дрони починають діяти. Де можна артилерія, де дістає, де ні, діють максимально дрони. Таким чином знищується ворог. Ну, ми розуміємо прекрасно, що дронів потрібно багато, тому що фактично йде група піхоти, її потрібно знищувати. Відповідно, потреба є. Але це реально рятує життя, тобто це допомагає піхотинцю в сьогоднішньому бою, як і розвиток, до речі, роботизованих комплексів. От якраз за підсумками цієї наради теж було високо оцінено розвиток зараз роботизованих комплексів для різних задач. І для логістики. Нещодавно, ви знаєте, президент України відзначив підрозділи, які евакуювали з сьомого разу пораненого, який перебував 33 дні на позиціях, і завдяки тому, що в нього був дуже хороший побратим, який виконував інструкції медиків, які давали, завдяки тому, що вдалося підтримувати логістику, зокрема за допомогою дронів, які діставали до позиції медикаменти, все необхідне, з сьомого разу, 6 разів було невдало, з сьомого разу робот евакуював пораненого. І його доставили до стаб-пункту. Тобто є ось такі речі, а уявіть собі проводити евакуацію зараз за допомогою автомобіля або бронетехніки. Наскільки це ризиковано, скільки це потребує людей і які це ризики становить. Тому ось цей весь компонент, він допомагає, він реально подекуди рятує життя і він є надзвичайно потрібним. Але нам треба масштабувати. От ми, попри все, що у нас більше зростає щомісяця, ми подивимося статистику, у нас кількість знищеного ворога внаслідок ударів дронів, які, до речі, знаходять відеопідтвердження, тому що це обов'язково, воно тільки зростає. І воно масштабується, але все рівно ще треба більше. Все рівно треба більше, і тому нарощування і виробництво для нас дуже важливе.
Пане Олександре, коротке уточнення. Ми зазвичай, коли згадуємо відпрацювання безпілотних систем, це про роботу від оборони. Ну, зокрема, зрозуміло, з нашого боку. На ваш погляд, я ще раз попрошу коротко, це універсальний інструмент безпілотні системи, чи це про таку оборонні моменти перш за все і не зовсім наступальні?
Ну, це універсальне, безумовно.
Бо контрнаступальні. Універсальні.
Діпстрайки це теж показують. Це елементи активної оборони, я би сказав. Тобто ми, переносячи війну на території Росії, активно обороняємося. Завдяки тому, що завдаємо ворогові руйнувань і втрат на його території, ослаблюємо військовий і економічний потенціал.
Атаки дронів на Росію тривають. Сили безпілотних систем сьогодні вдарили по Саратовському НПЗ. Там пролунала серія вибухів, після чого спалахнула масштабна пожежа. За даними Генштабу, результати влучань наразі уточнюються.
Ну і крім того, Генштаб підтвердив ураження нафтопереробного заводу в Орську Оренбурзької області. За джерелами Ми Україна, російські НПЗ атакували дрони СБУ. Після удару там спалахнула установка первинної переробки нафти. Орський НПЗ – один з найбільших в регіоні і знаходиться майже за 1500 кілометрів від кордону України. Ну, пане Олександре, оскільки вже почали за діпстрайки, давайте діпстрайками тоді і продовжимо.
Продовжимо.
Тим більш, що президент озвучив ось цю тезу бити по Росії щодня. Наскільки є такі спроможності і, можливо, і щодня, і по кілька разів?
Ну, практично щодня удари і завдаються, і будуть завдаватись. Питання масштабування, розвитку наших можливостей, спроможностей, а вони теж розвиваються. Я можу сказати, що складові сил оборони і безпеки, які залучені, вони постійно вдосконалюють тактику і свою роботу. Мета, яка ставиться? Мета – ефективність уражень і ефективність ударів, обходження систем ППО ворога, їх виснаження, подекуди ураження систем. Можу сказати, що, наприклад, серйозне те, що працюють сили безпілотних систем і постійно вдосконалюються, це факти, мають дуже потужні результати. Можу вам сказати, що сили спеціальних операцій теж досить серйозний поступ зробили в тому в Збройних силах для того, щоб робити свої атаки більш. Тобто зараз це перейшло в те, що потрібно більше, потрібно ефективніше, але, звичайно, потрібно і виробництво, яке буде постійно підтримувати ці можливості. А так, я думаю, що всі реально інструменти для того, щоб от зараз здійснювати ці атаки, вони і так здійснюються практично. Просто не завжди, на жаль, все вдало, не завжди все долітає так, як би хотілося, але я би звернув увагу ще на одну дуже важливу тенденцію, що те, що ми бачимо, в тому числі, наприклад, в Москві, те, що задіюються плани ковьор там і так далі, закриваються аеродроми. Ще кілька місяців тому я хочу нагадати, що пройти ППО довкола Москви було дуже складно. Там ешелонована система, важкості, складнощі в цьому були. Зараз ми бачимо, що московський регіон потихеньку, а там і до Москви. Це про що? Це демонструє наші ефективності, зростання можливостей.
Ну і те, що вони без світла також, це вже є і на підтверджених російських ЗМІ. Росія тим часом випробовує Європу на міцність, саме тому вона використовує свої безпілотники. Так вважає президент України Володимир Зеленський. За його словами, окупанти порушили повітряний простір європейських країн навмисне, адже таким чином хотіли їхню готовність реагувати на загрози.
Європа боїться слова «ескалація», і європейці завжди думають, що будь-яка їхня відповідь – це ескалація. А я вважаю навпаки, що Росія не любить слабкість. Будь-які інтелектуальні відповіді, а саме такі відповіді знаходить Європа, це про слабкість для Росії. Порушення європейського повітряного простору в різних країнах дронами – все це перевірки. Всі ці дронові атаки Путіна – перевірки, на що вони здатні. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, тут одна справа перевіряти готовність європейських країн, а з іншого боку не боятися мати певну відсіч. Чи що тут випробовує Путін, що він хоче відчути?
Ну, в тому числі, як і зазначає президент України про те, що Росія дійсно перевіряє готовність, Росія перевіряє... Тут цілий комплекс причин, тому що, з одного боку, стратегічно Росія розхитує безпекову систему в Європі. Вони перевіряють, наскільки європейські країни готові до такого типу загроз, як дрони. Наскільки їхні доктрини і військові стратегії адаптовані до готовності протидії саме безпілотникам і війни новітнього типу, те, що ми бачимо зараз на прикладі російської агресії проти України. Крім того, Росія завжди таким чином намагається похитнути єдність європейців, єдність НАТО. Це їм не вдається зробити, бо, бачите, все ж таки Британія відреагувала на заклик Бельгії про те, щоб поділитися досвідом і надати навіть військові підрозділи, які будуть допомагати охороняти повітряний простір над територією Бельгії. Є країни, які все ще говорять, що дрони ймовірно російські, вони не заявляють на 100%, не стверджують цього. Є ті, хто бачить все, що є насправді. Но я вам скажу, знаєте, що зверніть увагу на ситуацію, яка була от там, певне таке було дещо затишшя, коли літали літаки розвідувальні Сполучених Штатів Америки над Балтійським морем. А що це за співпадіння таке? США піднімають авіацію, вона літає, і в цей момент все. Нічого не відбувається, ні кабелі не пошкоджуються, ні дрони не злітають, а тому що російські дрони злітають з кораблів. Це перший момент з Балтійського моря. Друге. Це ж треба розуміти, що це великі загрози для Європи зсередини. Тому що значна кількість цих дронів, ймовірно, запускається з території країн Європейського Союзу. А що це означає? А це означає, що десь є певна агентурна мережа, яка за кошти росіян або за інші, виходячи з інших мотивів, намагається фактично ці мережі поширювати, і вони, ну, слухайте, якщо ми говоримо про авіабазу, де може зберігатися ядерна зброя США і авіація, і там двічі на тиждень можуть пролітати дрони, то це серйозний дзвіночок. Звичайно, збивати потрібно.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякуємо.
Спасибі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні в студії Національного марафону. Дякуємо вам.